Друзі, всім привіт! З вами Лілія і я вітаю вас на каналі Наше Подвір'я. Ось подивіться, які чудові помідорки я маю. І сьогодні буду готувати з них томатний соус. Частину помідорів я вже перемолола на м'ясорубці. Зараз ось ці більші поріжу на шматки і теж перепущу через м'ясорубку. Перекручені помідори відправляємо в каструлю, ставимо на вогонь вище середнього і проварюємо одну годину. Спочатку декілька разів помішуємо, аби вони не скипіли, не википіли. Пізніше, коли вони добре прокиплять, помішувати вже не потрібно, так як вони будуть дуже рідкі. І залишаємо на годину варитися, аби випарувалася вся зайва волога. І так, помідори я вже проварила. Так як в мене не було часу зайнятися ними в той самий день, то вони в мене простояли ніч. І сьогодні я закінчую розпочату роботу. Нічого страшного, що вони трохи постоять, з ними не буде. Так, помідорки ми беремо і перетираємо через сито. Ось ще в мене трішки залишилось перетерти. Стільки в нас виходить відходів, тут шкірки та насіння. І ось такий чудовий соус ми маємо. Ну, і далі покажу. Так, всі помідори в мене перетерті. Ось такий чудовий соус вже вийшов у нас. І зараз нам необхідно додати сто мілілітрів оцту дев'ятивідсоткового, склянку цукру двісті грамів і три столові ложки або п'ятдесят грамів солі. Так, все перемішуємо, ставимо на вогонь і проварюємо на середньому вогні десять хвилин. Потім наливаємо в стерилізовані банки і закручуємо.
Також з цього соусу можна приготувати кетчуп. Тоді потрібно додати сухого часнику в кінці приготування, улюблені ваші спеції, перці, перець чилі, чорний перець, гвоздику мелену, що ви любите. І також, якщо ви хочете, щоб він був густенький, тоді потрібно відібрати невелику кількість два-три черпаки холодного соусу та розвести в ньому одну повну столову ложку крохмалю. І коли соус кипить, додати, ретельно помішуючи, і варити, доки не загусне.
І так, друзі, мій соус уже готовий. Я його розлила в стерилізовані баночки. Зараз укутаю рушничком, він охолоне і тоді віднесу на холод. Також забула вам сказати, в мене було дванадцять літрів домашніх помідорів, більшість з яких салатні, і тому соусу виходить не дуже багато. Але це є домашні помідори, і це домашній соус. І якщо ви спробуєте і приготуєте таку смакоту вдома, то ви відчуєте різницю між тим, що ми купуємо в магазині і що готуємо самі. Всім смачного! Не забувайте ставити лайки, підписуватися та по можливості поширювати мої відео. Всім гарного дня!